Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».
Мої вітання усім, хто у ці хвилини слухає ЮА Українське радіо «Житомирська хвиля». Для вас у студії працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Мої усім вітання та побажання гарного настрою та міцного здоров'я. І будемо зараз говорити про роль громадських організацій та благодійних фондів у підтримці малозабезпечених родин, а власне про те, як можна допомогти дітям з малозабезпечених сімей. Через карантин та життєві обставини багато сімей лишаються без можливостей організувати своїм дітям свято Миколая та Нового року. Систематична волонтерська діяльність на Житомирщині надає підтримку родинам та допомагає у навчанні. Соціальна майстерня благодійного фонду «Фундація Волонтери без кордонів» забезпечує навчальний та просвітницький супровід для соціально незахищених категорій. Зараз фонд ініціює збір необхідного для допомоги влаштувати свято Нового року. Тож, як можна долучитися та що для цього необхідно, будемо зараз говорити із гостею нашої студії. Це Олена Гончаренко, засновниця благодійного фонду «Фундація Волонтери без кордонів». Пані Олено, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що завітали.
Доброго дня.
Якщо у вас є запитання, будь ласка, дзвоніть сорок сім двадцять два сорок сім. Будемо раді почути вас, ваші дзвінки, ваші запитання. Або ж якщо ви хочете стати волонтером, то ж для вас цей телефон так само для ваших коментарів. Нагадаю, сорок сім двадцять два сорок сім. Будь ласка, будьте активні, ми працюємо до дванадцятої години сорока хвилин. Тож будемо чекати, а поки розпочнемо нашу розмову у студії. Пані Олено, скажіть, будь ласка, власне, що собою являється благодійна акція, скільком діткам ви плануєте зібрати подарунки, що це має бути і як зараз ви плануєте свою роботу в організації цієї справи?
Акція являє собою це збір подарунків для дітей складних життєвих обставин з родин, з багатодітних родин та для дітей з інвалідністю. Вона проходить вже понад сім років з таким гаслом «Різдвяний подарунок в кожну родину». Є багато родин, які не можуть дозволити собі купити подарунки для своїх дітей. І тим паче зараз в такий складні, складний такий період карантину, коли велика така захворюваність, деякі діти, особливо діти з обмеженими можливостями, вони все ж таки більше знаходяться вдома, вони обмежені в спілкуванні і не завжди можуть відвідати якісь ранки. І тому наш фонд бере на себе таку відповідальність, щоб кожна дитина отримала подарунок. Звичайно, ми не забезпечимо там всю область, але на Принаймні ті родини, які стоять під нашою опікою, а в нас їх понад сто родин, вони всі отримують подарунки. Те, що я говорю про те, що в нас понад сто родин, то в більшості родин в нас багатодітні. І плануємо ми зібрати не менш як п'ятсот подарунків. п'ятсот подарунків – це такий мінімум, який ми поставили собі на цей рік. І до того ще ми хочемо допомогти родинам атовців, загиблих атовців або родинам, чиї батьки зараз знаходяться іще там в зоні, і ще п'ятдесят три подарунки ми ще окремо хочемо зібрати для цієї категорії дітей.
Якими є ваші прогнози, наскільки буде цікава ця акція для інших людей, тому що зараз непростий період абсолютно для усіх, і тих, хто працює, і тих, хто втрачає роботу. І наскільки, от, на вашу думку, сьогодні люди готові поділитися, певну свою частку привнести для того, щоб свято в багатьох родинах вдалося?
Наші люди, вони дуже щирі. Наша громада, вона найкраща громада, я вже завжди це говорила, <laughs> говорю і буду говорити. Наша громада найщиріша, найдобріша, і наші люди завжди вони відкриті і вони завжди готові допомагати. Я в своїх постах в Фейсбуці закликаю людей, що коли ви купуєте подарунок своїй дитині, купіть два подарунки, купуєте машинку, купіть дві машинки, купуйте лялечку, купіть дві лялечки, да, одну лялечку віддайте в ту родину, де батьки не можуть дозволити купити цей подарунок для своїх дітей. І до того ж, ми не закликаємо допомагати нам тільки новими подарунками, новими якимись іграшками. Є багато родин, де діти вже виросли, але їх іграшки, вони знаходяться в гарному належному стані, і ми так само приймаємо іграшки, які ми вже гралися, дітки тепер вже не граються, їх так само можна подарувати нам, і ми зложимо в це, в цю коробочку з подарунком і віддамо в родину.
Якщо нас зараз слухають і дивляться люди, які бажають долучитися, що саме ви збираєте і яким чином вам це все можна передати?
Угу. Подарунок, різдвяний подарунок для кожної дитини, він являє собою це коробка. Ми беремо коробочки, ну такі трошечки більше, як з-під взуття. Ми ложимо туди цукерки, іграшку, канцелярію і ну, мандаринки вже перед самим тим уже святом, як вручати дитині, ми ще додаємо туди фрукти. І коробочку обгортаємо в гарний папер і віддаємо дітям. Як можна долучитися? Можна все, що люди хочуть нам принести, допомогти, закупити, це можна принести нам на офіс, Київське шосе одинадцять, другий поверх, вхід від автомийки з боку будівлі. Це можна нам просто передати або зв'язатися з нами по телефону, написати на наших сторінках в Фейсбуці, і ми пересічемося і заберемо, тому що ну, не всі можуть принести, все ж таки ми можемо і приїхати забрати.
Як часто до ваших акцій долучаються інші організації, чи, можливо, у вас є спонсори, бізнесмени? Наскільки люди є систематичні у своїй допомозі, от, власне, перед такими важливими датами, особливо для дітей, коли е, настає Новий рік і всі чекають того дива, яке в цьому році особливо потрібно усім, навіть дорослим?
Ви знаєте, е, вже декілька років поспіль нам допомагає одна родина, вона досить відома в місті, але вони категорично проти, щоб ми їх називали. Вони вносять левову частку, да, в закупівлю е, цих наповнювачів цих коробочок, да, вони закуповують солодощі, вони закуповують канцелярію, але категорично проти, щоб їх називали. Е, ну і в більшості, і, і так само і ще долучається все ж таки наша громада. Е, Люди в нас вже знають, знають, що ми понад сім років збираємо ці подаруночки, що вони собою являють. Я багато відео робила, е, показувала, як ми складаємо ці подаруночки, і люди приходять. Навіть приходиш, буває, в- до себе в офіс і дивишся, під дверима вже стоять пакет, пакети, тому що не завжди людина може нас застати. Вони приходять, ставлять нам під двері, і навіть сусіди поруч офіси, вони знають, що під нашими дверима дуже часто стоять пакети з е, допомогою, і зараз там ми знаходимо вже те, що підходить для новорічних подарунків, це іграшки. Ну, насамперед, це іграшки канцелярія зараз.
Я знаю про те, що ви дуже часто доїжджаєте туди, куди не доїжджають інші організації, ви буваєте у віддалених селах Житомирщини. Чи отримують діти, які проживають там, ось ці подарунки? І наскільки, на вашу думку, сьогодні діти із сільської місцевості забезпечені тим необхідним, яке їм потрібно, ну хоча б там на перших порах їхнього життя, їхньої освіти і того дозвілля, яке повинна теж мати кожна дитинка?
Да, сільська місцевість – це те, що ми працюємо, працюємо багато, і ми намагаємося все ж таки доїхати в більш такі віддалені села, ті, е, де дітям і родинам важко дістатися райцентрів і тим паче міста. Зараз іще в умовах карантина, тим паче, е, навіть в селах, в О Т Г, не знаю, чи будуть проводитись якісь е, ці ранки для дітей святкові. Е, Велика вероятність, що може і не будуть, тому ми дуже хотіли б, щоб кожна дитина отримала подарунки. Але ми працюємо все ж таки з складними родинами, і дуже часто, навіть коли іще не було е, захворювань по ковіду, е, все одно не кожна дитина потрапляла на ранок, тому що, ну, коли от запитуєш у дітей, чому от ти не була на ранку, чи ти там не був на ранковому е, цьому святі, то дуже часто діти говорили про те, що мене мама не привела через те, що нам не було що вдіти, гарно вдітися, і е, ми не хотіли виглядати гірше інших, тому ми не прийшли. Або все ж таки є батьки, які е, зловживають, але в цих родинах є діти, і батьки просто не ведуть їх на ці ранки, які готують для них там ця сільська місцевість, просто через те, що вони знають, що вони в неналежному стані, самі батьки.
Тому ми намагаємось достукатися до цих родин, ми намагаємося все ж таки говорити з батьками про те, що треба змінювати своє життя заради своїх дітей. Ми з старшими дітьми, з підлітками ми працюємо, ми намагаємося їм показати інше життя, що можна жити по-іншому, не так, як живуть їх батьки. І все ж таки, коли свята, ми знаємо багато таких родин, ми співпрацюємо з службами у справах дітей, які все ж таки нам показують ці родини, допомагають нам їх знайти. І ми намагаємося, щоб свято прийшло в кожну оселю.
Скажіть, будь ласка, а от за багато років чи е, відображає дитина е, от вашу роботу? Що я маю на увазі? Ви кажете про те, що ви показуєте їм, як можна інакше себе поводити, інакше жити, не брати приклад, можливо, із батьків, які обрали інший шлях. Ці діти, вони прагнуть іншого життя, вони до нього, е, вони все роблять для того, щоб все ж таки свої сили і свої знання на це налаштувати. Чи бувають різні історії?
Ні, все ж таки дитина, поки вона дитина, вона тягнеться до чогось світлого, до чогось доброго. І все ж таки їм дуже подобається, знаєте, от зовсім такий свіжий случай, коли в одну родину, де там так само батьки трошки зловживають, принесли такий мішок з одягом, і дитина, вона настільки хотіла переміряти кожну одежинку, вона хотіла, щоб її фотографували, вона хотіла одягатися, передягатися, вона хотіла показати, яка вона красива, як вона виглядає. І просто не було часу, ну, багато приділити цій дитині, щоб дійсно розділити з нею цю радість. Діти тягнуться до кращого життя обов'язково.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас співпраця із головами громад, зараз новообрані голови, і чи цікавляться вони станом справ в родинах, які проживають на території їхніх громад, наскільки вони так само, як і ви, готові співпрацювати задля того, щоб покращити життя в першу чергу дітей, особливо в тих родинах, де є певні проблеми?
Ну, зараз нещодавно пройшли вибори, не всіх голів новообраних ми знаємо, не з всіма ще співпрацюємо.
Угу.
Але, користуючись досвідом минулих років, то, ну, хочу, на жаль, відзначити, що не всім головам О Т Г цікаві ці родини. Деякі голови навіть під час того, коли ми, під час першої хвилі коронавірусу, коли люди були замкнені, і ми розвозили своїм транспортом допомогу, навіть не цікавилися дівчата, а за який кошт ви це все робите, може вам якусь допомогу надати, може машиною вам допомогти. Тобто деякі голови, вони просто так, ну, возите, ну, молодці, навіть, знаєте, подяки ніхто не дав.
А чому, на вашу, на вашу думку, чому це трапляється? Чому їх не цікавлять кризові сім'ї, з якими в першу чергу вони ж і повинні працювати?
Може, й ці голови громад Так співпало, що ми працюємо саме з такими. Може, з, які працюють краще, ми там не працюємо на тих територіях, може, там немає таких родин кризових, я не знаю. Просто якось так виявляється, що саме в тих громадах, де багато кризових родин, от саме там голови, вони і не цікавляться. Чому так відбувається, я не знаю. В деяких громадах є служба в справах дітей, да, і це обов'язок звалений на службу. Є служба, хай собі там займається, це їхня робота, все, голови це не стосується. А в деяких громадах навіть немає служби в справах дітей, тому що вони, ну для чого їм закладати ще цю ставку, платити зарплату, да, якщо селищний голова в кожному селі чи сільський голова, да, він і виконує функцію служби в справах дітей. Він і є службою опіки і піклування. Є от сільський голова, хай собі там займається. І голову О Т Г це особо не стосується. А сільський голова, ну він так само, він, знаєте, односелець своїх односельчан, і він не дуже хоче втручатися в особисте життя своїх односельчан. Ну для чого йому це треба, він в цьому селі живе.
Дякую дуже. Я знаю ще про одну вашу соціальну ініціативу. Ви навчаєте дітей, і зараз це відбувається більше онлайн, в соціальних майстернях, а так само можна отримати у вас знання з англійської та польської мов, так? Правильно я все говорю?
Так.
Чи у всіх дітей є доступ до технічних засобів для того, щоб перейти на онлайн і не бувати зараз у вашому в офісі під час карантинних обмежень?
Так, онлайн це була наша така вимушена подія. Ми з задоволенням збиралися в офісі для того, щоб спілкуватися, не тільки навчатися, а ще й спілкуватися. Але вимушені зараз перейти на онлайн, тому що ми переживаємо, ми бережемо наших підопічних, тому що у нас багато людей з інвалідністю, в нас все ж таки є мами, які мають новонароджених діток, і це вразливі такі категорії, які можуть наражатися на небезпеку, тому ми перейшли на онлайн. На жаль, на жаль, не всі родини, які хотіли б продовжити роботу в онлайні, мають технічні засоби. Не у всіх родинах є ноутбуки або планшети, да, для того, щоб підключатися до тих платформ, на яких ми викладаємо наші заняття. І тому, користуючись можливістю, так само я хочу закликати, можливо, є родини, які могли б пожертвувати, віддати, купити ці технічні засоби, це планшет, це ноутбук, можливо, в когось дитина виросла і вже не грає, ну, не, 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 і планшет не потрібен, а він є в родині, і ви можете пожертвувати все ж таки для родин складних життєвих обставин, для людей з інвалідністю, для того, щоб вони мали ці технічні засоби.
Тобто я правильно розумію, що ця категорія дітей і не отримує нормальний освітній процес, тому що не має доступу до тих навчальних програм, які пропонує школа?
Так, так, є і такі, тим паче в нас, знаєте, багато все ж таки є людей, не тільки скажімо, багатодітних родин. У нас є іще і інтелектуальне порушення, да, люди з інтелектуальним порушенням. І е, навіть зараз, коли ми записуємо наші уроки, які ми викладаємо в онлайн, ми викладаємо їх в Google класі, ми, викла... ми працюємо через Zoom, це англійську, іноземні мови ми викладаємо через Zoom. І також уже для того, кому вже ну, зовсім важко розібратися з платформами, то у нас ще є така категорія людей, ми викладаємо просто в Ютубі. Для того, щоб хоча б елементарно можна було з телефону, якщо нема планшета, немає ноутбука, щоб хоча б з телефону можна було б зайти в Ютуб і подивитися навіть ту ж соціальну майстерню, ці вироби ручної творчості, нові якісь наші уроки, і можна було це робити вдома.
А коли карантинні обмеження все ж таки будуть в минулому, наскільки ви вважаєте, буде активною ваша робота саме в офісі і яку сферу послуг ви надаєте, щоб люди розуміли, до чого можна прагнути, аби до вас потрапити і цьому навчитися?
Соціальна майстерня – це те, наша, таке, наша така, скажімо, дитина, яка народилася в нашому фонді, яку ми ростимо. І зараз така вимушена, да, подія, що ми перейшли на онлайн, але згодом ми все ж таки хочемо повернутися до офлайн, да, ми хочемо все ж таки проводити наше заняття в офісі, для того, щоб ми могли комунікувати, для того, щоб ми могли спілкуватися, тому що для людей з обмеженими можливостями це найкраща можливість все ж таки вийти із своїх стін і комунікувати з людьми. Тим паче в нас соціальна майстерня, вона змішаної форми, в нас не тільки люди з інвалідністю, а ще і діти з багатодітних родин, старші діти, це підлітки, і мами, які не можуть працевлаштуватися звичайним шляхом через те, що в них є маленькі діти. І тому в нас люди з обмеженими можливостями і люди фізично здорові, вони працюють в майстерні разом, і це, ну, дуже такий крутий результат дає спілкування. Наша майстерня, вона облаштована таким чином, що в нас є дитячий куточок для того, щоб діти могли гратися під час того, коли мама займається виробами нашої ручної творчості чи вивчає в нас іноземну мову. А також в майбутньому ми б дуже хотіли, ми до цього прагнемо, ми хочемо створити як центр денного перебування для того, щоб мами, які мають дітей з інвалідністю, навіть якщо це доросла особа, вона все одно дитина, тому що якщо є інтелектуальне порушення, то все одно людина, дитина. Щоб мами могли залишати цих своїх дітей в нас і могли займатися своїми справами, незалежно від віку. Тобто у нас, ну, наша локація, вони дозволяють навіть зробити окремі групи, да, для менших, там і для старших дітей, ми можемо розвести їх по кімнатам. І е, враховуючи те, що у нас все ж таки і дитячий куточок, в нас є великий стіл, в нас є, ну, багато чого ми вже Маємо технічно для того, щоб проводитися соціальну майстерню, щоб могли дітки гратися і мами могли зайнятися своїми справами або навіть декілька годин працювати. Але це в майбутньому, і для цього нам дуже потрібні волонтери, нам дуже потрібні люди, які б хотіли безкоштовно приходити і приділяти свій час, витрачати на таку благодійну діяльність.
Таких у вас зараз багато є? Які добровільно приходять і хочуть долучитися до того, щоб допомогти іншим, особливо людям, які мають інвалідність?
В нас є декілька людей, які на постійній основі, це такий костяк, який от за першим зовом вони готові завжди прийти на допомогу і все, що потрібно зробити. Але, цей, скажімо, і є люди, які весь час змінюються в плані того, що, ну, людина має вільний час, вона прийшла, попрацювала з нами як волонтер, а потім вона все ж таки йде на роботу, тому що зараз такі часи, що всім треба заробляти кошти, і ми весь час шукаємо нових волонтерів. Ну і багато чого ми все ж таки робимо силами власного фонду, силами людей, ми їх залучаємо, наших підопічних, до облаштування нашого офісу, до якихось там ремонтних робіт, для того, щоб вони розуміли, що вони не мають прийти, ну, абсолютно на все готове, і що їм мають все зробити і подати, щоб вони так само вносили свою частку в облаштування того офісу, тої майстерні, де вони проводять свій час.
А, до речі, з приводу цієї такої ментальної риси, наскільки, на вашу думку, сьогодні суспільство готове брати на себе відповідальність за своє життя? Адже є категорія людей, які досі вважають, що, от як ви говорите, хтось повинен принести, забезпечити, подати, на роботу влаштувати. От як із цим боротися для того, щоб люди все ж таки робили самі перший крок?
Є така категорія, але в нашому фонді ми це викорінюємо, тому що в нас є, по-перше, група в Вайбері, де ми постійно спілкуємося з собою. В нас там ідуть сповіщення не тільки, що ай, приходьте, там щось отримуйте. Ні, ми спілкуємось кожен день, і в нас є такі трошки навчальні моменти, коли я їм пишу про те, що треба бути відповідальними, треба брати життя в свої руки. І якщо хтось починає там нити, жалуватися, то ми тоді, я тоді говорю про те, ну що ти конкретно, що ти зробив для свого життя, для своїх дітей, щоб твоє життя покращилося. Тому що наш фонд, він не є всесильним, і забезпечити повністю всіх і всім, і забезпечити всі потреби ми теж не можемо. Тому ми спонукаємо людей для того, щоб вони брали життя в свої руки. І соціальна майстерня, вона саме і прагне зробити те, щоб людина не просто сиділа і чекала вдома, поки їй принесуть, вдінуть, там взують, ну так легко жити. Ні. Все ж таки ми хочемо, щоб люди змінювали свій менталітет, змінювали щось в себе в голові і все-таки старалися щось зробити для себе. І коли вони навіть в майстерні діляться історіями свого успіху, да, то вони вже починають вчитися один від одного, підтягуватись один до одного і робити своє життя краще, коли вони бачать кращі історії успіху.
Скажіть, будь ласка, ось ці всі проблеми, які оголює робота вашого фонду? От ми говоримо про, про кризові сім'ї, ми говоримо навіть про технічне забезпечення учнів, які не мають доступу до навчальних процесів і багато чого іншого. Чи є у вас діалог із владою, чи вносите ви свої пропозиції, чи дослухаються до вас в різних районах області для того, щоб все ж таки якісно видозмінити ось той процес допомоги, впливу, який би покращив життя кожної людини? От як це відбувається?
Ой, важко. В нас чомусь голови О Т Г, вони вважають, що якщо вони прийшли як голова О Т Г, йому в першу чергу треба зробити дороги, криші, там, амбулаторію, ще що, ще щось. У нього є багато проблем, але до родин складних життєвих обставин або багатодітна родина, все ж таки вони вважають, що ну, ще не час, ще час не прийшов. Все ж таки вони більше зараз, е, зараз більше всіх цікавлять чомусь дороги, дороги, давайте будемо робити якісь облаштування, але не родини. А в родинах все ж таки, особливо там, де багатодітна родина, п'ять-сім дітей, то кожна дитина не має технічно того засобу, щоб одночасно всі діти могли займатися.
Давайте ми наприкінці нашого ефіру, на жаль, добігає до кінця, все ж нагадаємо про головну тему сьогоднішнього ефіру, який всіх налаштовує на свято, і про ту соціальну акцію благодійну, яку ви організовуєте. Давайте ми ще раз нагадаємо, що можна придбати, що можна принести і скільком діткам ви намагаєтесь допомогти.
В цьому році ми плануємо зібрати не менше як п'ятсот подарунків, більше можна, <laughs> менше ні. Що це має бути? Це коробочка, в яку ми вкладаємо іграшку, ми вкладаємо цукерки і вкладаємо туди фрукти. Тому запрошуємо всіх бажаючих долучитися до цієї акції, принести нам за бажанням ці всі необхідні речі для того, щоб ми могли скласти новорічний подарунок і щоб свято прийшло в кожну родину.
І наостанок у нас є слухач. Давайте послухаємо запитання. Будь ласка, ваше запитання, представтеся, ми вас уважно слухаємо.
Добрий день, шановна студія.
Доброго дня, будь ласка, говоріть.
Алло.
Будь ласка, говоріть, ми вас чуємо.
<clears throat> Житомирянин Віталій Павлович.
Будь ласка, говоріть, ми вас чуємо.
Житомирянин Віталій Павлович. А де вас можна знайти і який ваш контактний телефон?
Дякуємо дуже. Будь ласка.
Київське шосе одинадцять, другий поверх, вхід від автомийки в бік будівлі. І номер телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот п'ять дев'яносто сім двадцять сім.
І я повторю вам телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот п'ять дев'яносто сім двадцять сім. Скажіть, будь ласка, якщо є люди, які нас сьогодні побачили, послухали і хочуть долучитися, Як вони це можуть зробити? Просто подзвонити, просто прийти?
Телефонуйте, пишіть на наші сторінки в Фейсбуці. В нас є сторінка фонду і в нас є група з такими ж назвами, як наш фонд ФУНДАЦІЯ ВОЛОНТЕРИ БЕЗ КОРДОНІВ. Пишіть мені особисто, хто є в мене в друзях. І також приходьте в наш офіс, так як я говорила, за нашою адресою. Дуже часто ми приходимо і бачимо біля дверей просто стоять пакунки. Люди приносять, оставляють і уходять для того, щоб не було прив'язки по часу.
А чи є у вас певна статистика, скільком людям за період вашої роботи ви допомогли?
А, ви знаєте, вже ми працюємо понад сім років і вже дуже важко сказати, якої, якій кількості ми, кількості ми допомогли. Зараз у нас на обліку понад сто родин, але ці родини, вони в нас змінюються. Є родини, які вони вже вийшли з того стану, коли їм потрібна допомога, і вони вже самі стають волонтерами, починають допомагати, і ми добираємо інші родини, які стоять, стоять у нас під опікою. Тому дуже важко сказати, але це, ну, скажімо, така велика, велика кількість людей.
Але відбувається такий кругообіг добра, про який ми сьогодні говорили. Дякую вам. На цьому будемо завершувати. Олена Гончаренко, засновниця благодійного фонду «ФУНДАЦІЯ ВОЛОНТЕРИ БЕЗ КОРДОНІВ», сьогодні була гостею нашої студії. І ми говорили про роботу фонду, також про благодійну акцію, яка допоможе зробити свято для багатьох людей і дітей із малозабезпечених родин до свята Різдва та Миколая. Дякуємо, що були із нами. Долучайтеся, робіть добро, творіть його, і життя буде кращим. Для вас працювала у студії Оксана Кропивницька. Бережіть себе та своїх рідних і почуємося за гарної нагоди. Дякую, що були з нами.
Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».